Ти знаєш, тобі треба навчитися зупиняти кровотечі, накладати турнікет, а бути, в принципі, освіченим в такому важливому питанні, тому що це може врятувати комусь життя. Давайте ще допоможемо ближньому. От, наприклад, когось поранило, да, і зараз спробуємо накласти турнікет. Але він має бути в складеному положенні. Зараз ми його складемо. Тут має бути, от, ну, як скласти, да, десь сантиметрів вісім. Цю штучку ми лишаємо відкритою. І отак от складаємо. Все, кладемо в кишеню. Оцим важелем до тіла. Витягуємо, наприклад, поранили ближнього, да, когось. І ми витягуємо з кишені швиденько, накладаємо на максимально високо, накладаємо і адаптуємо стрічку під розмір, під охват ноги. Давайте так трошки поверну, да, щоб було вам краще видно. І у нас таким чином ми два рази прокручуємо, двічі. І фіксуємо важіль ось тут. Тож треба ще контролювати і емоції також. І пишемо час, коли було накладено турнікет. Все, людина врятована, і все буде Україна. Дорогі друзі, є ще і такий варіант турнікету, він із залізним важелем. І, ну, на мій погляд, цей трошки важче накладати, того що там немає стрічки наліпки, але, як то кажуть, в бою все пригодиться і в такий критичний момент. Тут, на відміну від іншого турнікету, іншої моделі, тут залізо використовується в, з матеріалів. І е, Валерія зараз допоможе мені показати, як правильно накласти турнікет для того, щоб зупинити кровотечу. Отже, ми фіксуємо максимально високо, максимально високо. І ось тут, бачите, є, скажімо, такий прис- приспособлення, застосунок, да, за допомогою якого можна регулювати, якщо раптом рука широка, то можна розмір, під розмір фіксувати. Валерія в нас струнка, як берізка, і ми адаптуємо ось цей гачок під розмір. Максимально має бути затиснуто. От. Тепер ми будемо двічі, ну, будемо дивитися, наскільки ми можемо зафіксувати. Має бути, не має бути навіть пальця. От, от я, я маю, е, от це говорить про те, що треба ще важіль прокрутити, тому що має бути максимально затиснуто, і за допомогою ось цього гачка пластикового ми фіксуємо залізний важіль і тоді вже стрічку намотуємо ось таким чином, і тут прописуємо час, коли було накладено турнікет. Все. І таким чином можемо врятувати життя собі або ближньому. Слава Україні!
Героям слава!